Друзі, всім привіт! Тимур наш підріс, і ми сьогодні приїхали куди?
На drift. І що тут дрифтить? І я сьогодні приїхав на drift подивитися так.
Так, друзі, ми сьогодні приїхали на drift на Феофанію з Тимуром, вже нарешті подивитися на справжні дріфтові тачки, да?
Да. Да.
Тут наші знайомі хлопці з тачки в плюс, да?
Да.
Ти знаєш хлопці з тачки в плюс?
Да. Да.
Да, вони тут сьогодні у нас теж присутні, теж катаються.
Да.
Маємо ось такий гарненький трек. Ось такі тачечки, дивіться, що тут вони витворяють. Ну що?
Что с резина, посмотрите!
Які машини їдуть?
БМВ и БМВ.
Нормальний, да, drift?
Когда эта машина ехала, там все с ней резиновые. Классная, да, было?
Серйозно? Що, повністю стерлось колесо?
Ну, не полностью, а чуть осталась резина. Я это классно, я выбивался.
Да, якщо трошки буде заголосно і буде грохіт резини і двигунів, ви вибачайте, да?
Да.
Але ми можемо вам показати ось таку красу. Прикольно. Ну що, ти як?
Нормально.
Що, пішли далі?
Да.
Що ти тут знаєш? Розкажи нам давай.
Есть машинки.
Які машини?
Есть разные, там БМВ, Мерседесы, Жигули.
Жигулі даже є?
Да.
Дивіться.
А насчет дрифты?
Це ми з Тимуром перейшли в автопарк, парк, закритий парк, там, де знаходяться автомобілі всі гонщики, да?
Да.
Хлопці міняють гуму, охолоджують свої автомобілі. Прикольний автопарк такий, дуже багато автомобілів, дуже багато людей. Ти як?
Супер.
Супер.
Всем, друзі, привіт. Ось сьогодні ось такі машинки. Ось такі машинки. Всякие БМВшки, машинки. Вот еще и грузовики, что пошли с колесами. Да?
Покажи, дядя, колеса міняю. Праворуч мешки стоять, прикольний, покажи праворуч.
Жигулі тебе приїхали.
Журли приехал.
Так, все, ми прогулялися по автопарку. Є ось такий фастфуд тут присутній.
Да.
Тимур, хочеш щось смачненьке? Нічого не хоче.
Нічого пока.
Ну, коротше, в цілому тут все дуже прикольно, гарна атмосфера. Ми тут цілий день майже нагулялися. І є ось такі тачки, звісно.
А мы еще потом поедем в республику, а потом гулять в парк.
Ну, це буде вже в наступній серії, да?
Да.
В цій серії ми друзям покажемо DRIFT. Так, ну давай, поділися враженнями з підписниками. Як тобі день на DRIFT?
Супер.
Сподобалось?
Да.
Що ти тут гарненько, прикольно побачив? Розкажи мені.
Машины крутые.
Дріфтові тачки, да?
А еще там кубик самый новый.
Саме новий кубик стоїть, дорогущий там, да, стоїть?
Да, да.
Ну що, я не знаю, де взяти гроші на такий кубик.
<laughs>
Будемо заробляти на Ютубі, мабуть, да?
Да.
Колись ми заробимо багато грошей, купимо собі кубика, да, такого?
Да.
І знімемо на нього обзор. Відео.
Да какой обзор?
Ну, відеоогляд будемо знімати, розказувати про нього, да?
Да.
Да. Все, друзі.
Но а мы можем я сказать по обзору.
Ну, потім вже якось, в наступній серії.
Да.
Все, ми вам бажаємо всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, Тимур. Що робити потрібно, друзям?
Поставьте колокольчик и лайки.
Лайки, да, ось такий день у нас був сьогодні в Феофанії, ось такий DRIFT прикольний.
И посмотрим.
Якщо вам сподобався наш контент, наше відео, підтримайте, будь ласка, лайком, да?
Да.
Все, гарного дня. Пока-пока.